Да. Туди далі там яма так, наче впадина є.
Вони оце вплав вийшли, я їх погнав вплав. Плили.
Пливли?
Да, свині плили.
Нічого собі.
А тоді назад пригнав уже своїм ходом.
О, божечки, скільки вас? Да? Там були волонтери з Івано-Франківська.
Все потопилося, все ушло. І жизнь дала тріщини. Там одна хата осталась, всі пересінки лежать. І груби лежать, пересінки лежать, і все плавало, все плавало. Вся мебель. Одну хату війна розбила, другу хату наводнення затопило. Ту хату розбило. А це вже сюди.
А тут на мій ріст якраз.
Це дах чи стіна оце?
Та це груба тут була.
А, груба була. Угу.
В хаті не габлик, можна зробити, ну сильно багато фінансів.
А до речі, що вам кажуть за хату? Приходили оце, записували?
Ніх, ніхто нічого не це, це то моє, тому вона прийшла, то щось фотографувала, а що вона цей задокументувала, а що де воно буде, не знаємо.
Тобто сільський голова, от, от сама вона, да, записувала це все.
Ну, да, да, вона, а нікого не було, так як само розбили і цю, і цю хату шифер. Ніхто нічого не прийшов, не в цей. То все. А тоді кажуть, на що ви накрили? Так а що ж, як дощі почали. Це, що є накрита, воно не попадало, а людей же хто не накрив, воно попадало все. п'ятнадцять штук овець ушло, у ліс десь ушли і нема.
Начали, наче сказали, знайшли.
Начали шукати, начали підриватися. Ми.
Почали гнати розтяжки.
Я.
Ой-ой.
Орки поставили.
Раз підірвався і другий раз підірвався.
Поранені були, ні? Нормально.
Раз на тракторцю, а другий раз піші йшли.
Почули, що біда, і от яка от люди, які хотіли допомогти, зібралися і поїхали. Самі добровільно допомагати людям приїхали, не думали, що так. Вода повільна і вона більше робить, тому що вона стоїть. В горах у нас вода прийшла, зробила біду і втекла. А тут дуже важко. десять людей, бус, працюємо, там ще є техніка, техніка теж працює в О Т Г. Ми ходимо по хатах, допомагаємо таким бабкам, як це бабка-інвалід, і дідо взагалі не годен ходити, і допомагаємо це все виносити з хатів, прибираємо землю, щоб люди могли якось засушити.
Угу.
Да, допомагали нам. Попросили, та вони мені повиносили, ото воно вже, бачиш, воно все поламалося. Що йому тепер ось можна робити, воно все воно. Все.
Девочка по счетчику ходить на вашій вулиці.
І воно стінки.
Так, Валька, не плач.
Та я не плачу. Проходь. Я ж утром встала, я навіть не знаю, я ж тоді больна лежала. Нікого ж коло мене немає, я сама. От, коли вже кинулися, вона вже в мене тут за гаражом. Які дві-три сумки змогла, щоб передіться хоч що-небудь взяти, я, я взяла. Почала ж гукати, щоб хтось хоч щось поміг, прийшов, а що ж вода вже в хаті. Тепер осталося, як бомж. Бо це таке.
Ми бачили, село дуже обстріляне. Вас пронесло, я так розумію, тобто хату не розбомбив.
Ні, мене тільки отам вікно, там, у нас тільки вікна ото були побиті, і там, ну, там трохи я поставляла по шибки. Мене теж, у нас прильоти були на городі. Всі туди прильоти. У нас були прильоти. Ми, я ж тут була на місці, я нікуди не виїжджала. Це так і була тут. Те горе перенесла, тепер ось, пожалуйста, де вони взялися.
Ви тут сама живете?
Да, я сама. Сама. А документи ж теж поплило все, отут таке хаосом робилося, воно ж все, вода прийшла, всі тумбочки, все на сюди завалилося. На хату документів я тепер не можу не знайти ніде нічого.
Некоторі отримали на шість чоловік, да? А значить,
Що робити, не знаю. І до кого просить, кого просить, щоб допомогли мені дійсно з восстановленням цієї хати. З цими документами там кажуть, як вона та організація називається в районі, щоб туди в архіви обратитися. Там кажуть, воно закрито. І тепер я не знаю, що робити. До кого це обращатися, хто б мені це поміг.